Дедпул і Росомаха – це фільм, до якого людство йшло майже двадцять п'ять років. Відтоді, як Х'ю Джекман вперше одягнув чорний шкіряний костюм і адамантієві кіхті, щоб зіграти Росомаху в Людях Ікс двохтисячного року. Хоча Райан Рейнольдс був доданий до франшизи значно пізніше, він став настільки синонімом персонажа, що без нього уявити Дедпула вже неможливо. Дедпул і Росомаха використовують мультивсесвіт по всій програмі, щоб не лише пояснити своє приєднання до кінематографічного всесвіту MARVEL, але й запропонувати надзвичайно веселу комедію та просто величезну гору відсилок і пасхальних яєць. І треба визнати, у Райана Рейнольдса та Х'ю Джекмана вдалося. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом розберемо найцікавіші деталі головного фільму літа – "Дедпул і Росомаха". Попереджаємо, що в цьому відео будуть присутні суттєві спойлери, тому рекомендуємо дивитися його вже після перегляду самого фільму. А тепер поїхали! Сюжет Дедпула і Росомахи дещо заплутаний і водночас простий. Фільм, по суті, є історією подорожі друзів, яка ускладнена теорією мультивсесвіту. Управління часовими змінами, воно ж У Ч З, воно ж Т В А, яке було представлено та досліджене протягом двох сезонів серіалу Локі, вириває Дедпула з його таймлайну та повідомляє, що його всесвіт у біді. Проте замість того, щоб працювати з агентом У Ч З містером Парадоксом, Дедпул шукає допомоги в одного з росомах мультивсесвіту. Оскільки вони обидва стали шахраями, які порушили таймлайн, У Ч З висилає їх у порожнечу, де зібрано усе сміття мультивсесвіту, окрім фільму Тор чотири. А там вони стикаються з Касандрою Новою. Також треба визнати, що цей фільм складно назвати типовим фільмом за його структурою. Це просто безсоромний і тотальний фан-сервіс. Але це ж круто, чи не так? Так, дехто говорить, що розвиток персонажа дуже тонкий і часто відходить на другий план у мультивсесвітніх махінаціях. Є ще емоційний підтекст, оскільки Дедпул шукає мету, яка зробить його важливим. Все для того, щоб справити враження на Ванесу, тому що він, зрештою, егоїстичний персонаж. А новий Росомаха має ледь згадану трагічну історію. Усі інші в акторському складі Дедпула і Росомахи – це здебільшого одновимірні персонажі, які існують просто для того, щоб служити сюжету. Але come on, це Дедпул і бляха Росомаха. Чого ви очікували? Драми і трилера рівня першого месника «Громадянська війна»? Дедпул і Росомаха – це безцеремонний атракціон, який гойдає тебе від О, це такий типовий Дедпул з його розмовами і жартами до «Охреніти, це що, бляха, він?» І під він підставляйте кого завгодно – Генрі Кавіл, Кріс Еванс чи Ченнінг Татум. Враховуючи, що обидва супергерої є в назві фільму, не дивно, що Дедпул і Росомаха нерозривно пов'язані з самими акторами Рейнольдсом і Джекманом. З їхньої гри видно, що вони вклалися на сто десять відсотків у цей фільм і отримали масу задоволення від зйомок. Супергерой Рейнольдса, який швидко розмовляє і часто прямолінійний у висловах, добре поєднується з грубим чоловічим стоїцизмом Росомахи Хью Джекмана. Хімія акторів виблискує в кожній сцені, в якій вони беруть участь. Цього об'єднання між цими двома персонажами фанати чекали, відколи вони вперше з'явилися на екрані у дві тисячі дев'ятому році. Зрештою, «Дедпул і Росомаха» – це фільм, створений для задоволення глядача, і це йому вдалося. Він використовує мультивсесвіт MARVEL розумним і якісним способом. Можливо, це підійде не всім, але після скількох розчарувань у мультивсесвіті Дедпул і Росомаха виглядають просто чудово. Кінцівка Дедпула та Росомахи насичена екшеном, що викликає багато запитань про долю мультивсесвіту, лиходіїв у фільмі та майбутнє кіновсесвіту MARVEL загалом. Після багатьох років очікування у фільмі поєднуються обидві франшизи – і Люди Ікс, і кіновсесвіт MARVEL. Звичайно, ця історія має багато поворотів. Епізодичні ролі, яких так багато хто очікує від фільму такого масштабу, включені на повну силу. Тим не менш, камео та сюрпризи ніколи не випереджають основну історію. Тепер перейдемо до деталей. Коли закінчується останній акт Дедпула і Росомахи, мета стає зрозумілою. Касандра Нова намагається використовувати пристрій У Ч З, щоб знищити кожну гілку мультивсесвіту, залишивши лише порожнечу, як її власне королівство. Природно, Дедпул і Росомаха намагаються її зупинити. Містер Парадокс пояснює дуету, що пристрій працює, поєднуючи матерію та антиматерію, і єдиний спосіб знищити машину – це використовувати обидві форми сили одночасно. Після боротьби з корпусом Дедпулів герої борються між собою за те, хто буде отримувати вибух матерії та антиматерії. І як пояснив містер Парадокс, той, хто це зробить, загине. Дедпул перемагає у цьому їх черговому протистоянні і починає використовувати силу, щоб зупинити Касандру. Однак він не може дотягнутися до обох сторін джерела енергії, що спонукає Росомаху стрибнути туди, і обидва герої приймають вибух разом. Завдяки їх спільній силі Дедпул і Росомаха пережили спробу і врятували весь мультивсесвіт. Одне з головних питань, яке випливає із закінчення Дедпула і Росомахи, це те, що сталося з Касандрою Новою. Хоча фільм не дає остаточної відповіді, можна з упевненістю сказати, що Касандра Нова загинула. У той час, як Дедпул і Росомаха знищують машину, Касандра розпилюється, що припиняє її загрозу для мультивсесвіту. Хоча варіант Касандри Нової може з'явитися в будь-якому майбутньому фільмі кіновсесвіту MARVEL, версії, яка була показана в Дедпулі і Росомахі, більше немає. Ще одне цікаве питання – це містер Парадокс. У фільмі він є другорядним лиходієм.
У нього є якась угода з Касандрою Новою, яка врешті-решт призводить до розбіжностей між ними, а його мета полягає в тому, щоб контролювати У Ч З та повернути її до більш жорстокої організації, якою вона була під керівництвом того, хто залишився. Виявляється, що його група агентів тримається в секреті від начальства, яким є персонаж Хантер Бі п'ятнадцять із серіалу Локі. Однак Дедпул і Росомаха закінчується тим, що Парадокса заарештовує Бі п'ятнадцять, а його групу розпускають. Незважаючи на появу Хантера Бі п'ятнадцять у Дедпулі та Росомасі, Локі не згадується. Як відомо, завдяки завершенню другого сезону Локі, мультивсесвіт тепер утримує сам Локі, але чи міг він втрутитися і зупинити потенційне руйнування часових шкал Касандрою? Враховуючи те, що відомо про фінал другого сезону Локі, це мало ймовірно. Локі не захищає мультивсесвіт, а натомість утримує його разом. Якщо його не буде, щоб з'єднати таймлайни, мультивсесвіт загине, тобто він не зможе піти, щоб втрутитися. Таким чином, Локі повинен просто спостерігати та вірити, що У Ч З та інші герої зупинять різноманітні загрози. Як вже згадувалося, Дедпул виживає після знищення пристрою У Ч З в кінцівці фільму. В епілозі він зустрічається з такими персонажами, як Хантер Бі п'ятнадцять, що дає натяки про майбутнє мультивсесвітньої саги. Разом Дедпул і Росомаха служили так званими анкерними істотами хронології Людей Ікс від студії Fox. Це особи, вилучення яких із їх часових ліній спричинить знищення всього всесвіту. Тому Дедпул повернувся на землю десять нуль нуль п'ять, щоб жити мирно. Рушійною силою подорожі Дедпула в цій історії є його стосунки з Ванесою. Те саме можна сказати і про перші дві частини франшизи, але третій фільм розповідає про Дедпула, який намагається врятувати свій всесвіт і таким чином Ванесу. Це сталося після того, як вони два роки тому розлучилися через відсутність у Вейда мотивації. У фіналі Дедпула і Росомахи Вейд каже Ванесі, що все ще відчуває до неї почуття, і вони тримаються за руки, натякаючи, що вони знову будуть разом у майбутніх фільмах. Проте протягом усього фільму Парадокс та інші говорять Дедпулу, що він має вищу мету. Це можна розглядати як те, що він має зберегти свій таймлайн, але швидше за все це підготовка до його потенційної ролі месника у майбутній історії Месників п'ять і Месників Таємні війни. Хоча невеликий прикол у фільмі показує типу його смерть і стосується не кого іншого, як Тора. Коли Дедпул вперше потрапляє в У Ч З, йому випадково показують те, що, здавалося б, є моментом у майбутньому Дедпула. У цей момент Дедпул лежить поранений на руках Тора, коли той плаче за ним. Схоже на фальшиву сцену смерті Локі в Торі два. Чи відбудеться зворушливий момент Дедпула і Тора, ще невідомо, але кінцівка Дедпула і Росомахи безперечно залишає його як потенційно жартівливий натяк на майбутнє. Як і у випадку з його союзником, Росомаха виживає після вибуху пристрою руйнування Таймлайнів. Після цього Логан показаний дещо розгубленим. Він звільняється, щоб залишити роботу героям і жити мирним життям. Це сталося після того, як Росомаха позбувся своєї провини та скорботи через смерть людей Ікс у своєму всесвіті, завершивши арку свого персонажа. Проте деякі цікаві моменти в епілозі Росомахи натякають на майбутні історії для нього у мультивсесвіті MARVEL. Після того, як Логан намагається піти, Вейд запрошує його поїсти та знайомить Росомаху зі своєю співмешканкою. У фінальній сцені фільму показано, як Логан і ікс двадцять три спілкуються з Дедпулом, Елом, Ванесою та іншими персонажами з Дедпула і Дедпула два. Це, мабуть, означає, що Логан і ікс двадцять три назавжди перейшли на землю десять нуль нуль п'ять. Схоже, У Ч З дозволило їм жити з Дедпулом у цьому всесвіті. Оскільки кінцівка Дедпула і Росомахи підтверджує, що Логан вижив, актуальним є питання, чи повернеться Х'ю Джекман знову як персонаж. У фільмі звучать різні жарти, зокрема повторюваний прикол про те, що Джекман гратиме Росомаху, поки йому не виповниться дев'яносто років. Хоча це спосіб для фільму посміятися над кастингом супергероїв загалом, це відбувається після серйозного моменту, коли Бі п'ятнадцять стверджує, що Росомаха та Дедпул можуть бути корисними, натякаючи, що Джекман ще повернеться. Окрім доль головних героїв, кінцівка Дедпула та Росомахи викликає питання про те, як фільм пов'яжеться з майбутнім кіновсесвіту MARVEL. Багато хто очікував, що Дедпул і Росомаха стануть частиною Месників п'ять і Месників Таємні війни, що тепер здається цілком можливим. На початку фільму Дедпул пробував домовитися з Хеппі, щоб стати месником, але то було ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Старк ще не загинув і війна нескінченності ще не почалася. Тепер, після скількох років, Дедпулу можуть все-таки дати цей офер і офіційно запросити в команду найкрутіших героїв світу. Ну а разом з ним і Росомаху. Їх доєднання точно піде команді на користь. Дедпул і Росомаха вийшов прекрасним фільмом, і про нього можна говорити, і говорити, і говорити. Проте на сьогодні у нас все. Найближчим часом вийде наше наступне відео, де ми розберемо всі камео фільму Дедпул і Росомаха і що ж вони означають. Тому, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на наш канал, а також ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!